Кажуть, що у пошуку нетрадиційних методів зняття стресу та покращення емоційного стану дедалі більше людей звертаються до ритму. І, власне, DrumТерапія – це не просто, кажуть, гра на барабанах, це метод, де поєднує музику, психологію та фізіологію. І що саме відбувається під час драм-сесії і як це впливає на нас, друзі, власне, сьогодні поговоримо про це. DrumТерапія, що це таке, як вона працює. Іван Ушенко, музикант, викладач та засновник бренду MrGroove та курсу DrumТерапія у нашій студії. Привіт, Іване!
Вітаємо.
Вітаю.
Як твої справи?
Слава Богу, добре.
Виспався сьогодні? Ні?
<laughs> Сьогодні, так. Да.
Чудово, чудово.
Прекрасно.
Ну що, будемо говорити про, про ритм, так? Для початку, що таке взагалі DrumТерапія?
Угу.
З чим її їдять?
І що таке взагалі драм? Це драмтеатр, ти актор.
Да, дра, дра,
Е,
Про що це все?
драма квін.
<laughs>
ну, якщо перекласти з англійської драм, це барабани.
Мгм.
Да, терапія, ви розумієте, що таке терапія. І в поєднанні DrumТерапія, по суті, це емоційне та фізичне зцілення, це перезавантаження, це розгрузка, це виплеск емоцій саме через гру на барабанах.
Мгм.
І саме якщо брати мій курс, який я створив на початку повномасштабної війни, з'явилася така ідея, бо я бачив, як люди приходять загружені емоційно, і вони просто сідають за барабани. Та я що за людей? Я сам з дружиною моєю сідаємо вдвох за барабани, за дві установки і просто виплескуємо все, що тільки можна.
Виплескуєте емоції? Ти знаєш, десь я бачив, в Києві є також така терапія, де ти платиш гроші, тобі дають гору посуди, і ти просто об стінку запускаєш. Теж такий метод, знаєш, виплеску емоцій.
Ну, барабани трішки дешевше, щоб не треба їх бити, да?
Е, дешевше, да, і надовше вистачає.
Не б'ються, да. Сто відсотків, да.
Ти сам барабанщик?
Я, да, я професійний барабанщик, я закінчив КІМ імені Глієра, це в Києві, в Миколаєві три роки навчався і грав в професійних бік-бендах.
А ритм він тільки є в особливих людей, таких як ти, чи в кожній?
Слава Богу, ні. Ритм – це навик. Тобто, да, звичайно, що в когось він є більше, в когось, да, таке вже з, з народження, маленька дитина вже щось стукає, вже
М.
Угу.
Є таке.
махає, а комусь це треба розвивати. Тому
Мгм.
А можеш якийсь такий ритм задати, чи ми з Ангеліною
це навик, який розвивається.
Так, я- як взагалі перевірити себе?
повторимо?
А що, ви повторили саме?
Ну, я не знаю, або просто.
Да, але щось таке нескладне, тому що, мені здається, там дві четверті ще можна потягнути, і то не знаю.
Або не повторити, або, я не знаю, якось по-іншому перевірити.
Е,
Як?
Давай таке, знаєш, як, як в музичну школу, коли ти приходиш і тобі на-на-на-на-на-на-на.
окей, окей, окей. Ну, у нас, слава Богу, не музична школа, у нас сучасна DrumТерапія, тому
Так.
Клас.
треба ваші ножки і ручки. Все дуже
Ага, добре.
О, та ні, все, я...
просто. <laughs>
<laughs> Давай спробуємо.
Давай, давай.
Давайте, дивіться, я вам трошки складну задачу зроблю, бо я бачу, що ви шарите в ритмі, да? Дивіться, от два рази отак от і плеснуть.
Ох.
Да.
Ну, це популярний ритм.
Ну так ти ж зачекай. <laughs> Да.
Поки що.
А ти вже збиваєшся, бачиш, кажеш.
Да, да, я, я зрозумів.
А тепер два рази треба плеснути, типа.
А тепер руки та ноги по черзі. Отак.
Ой, <laughs> я не знаю, чи вийде.
Супер.
Ну, поки тримаємося.
Шикарно. І останній рівень. Права, ліва.
Вау.
Права, ліва. Це вам і координація, і ритм відразу.
А, ну все.
Все. Ваня зрозумів, майже.
Майже.
Так, так, так. Мені трішки на підборах було складніше, але вау.
Цікаво, слухай, це, це треба математикою якимось бути, знаєш, там прораховувати.
Да. Барабанщики – це математики, вони рахують до чотирьох. У них вища математика – це до чотирьох.
В кого?
У барабанщиків.
Чотири цілих.
Ну, чотири четверті я в музикалці вчився.
Да, ти рахуєш один, два, три, чотири.
<laughs>
<laughs> Так, вища математика.
Це все.
Дуже, дуже цікаво.
А, зрозуміло. Тобто DrumТерапія – це більше про те, ну, тому що зазвичай, знаєш, ну, асоціація у нас терапія – це про якесь таке заспокоєння, релакс.
Мгм.
Тобто тут це десь про е, виплеск своїх емоцій, так, які накопилися.
Там.
Як ми кажемо, в ліс піти і а покричати. Це про це?
Да, да, грубо кажучи, да, тільки це ти рухами, координацією, це ти робиш і все виплескуєш барабани. Тобто, в мене головне в курсі це те, щоб люди на їх емоції, тобто як вони себе відчувають. Е, і другий вже момент, як вони навчаться грати на барабани. Бо зазвичай ти приходиш в якусь школу і там, так, давай, типа, сідай, грай, і ти дві години граєш, просто по чомусь навіть до барабанів не доходиш.
Мгм.
На моєму курсі ми з першого уроку сідаємо за барабани і граємо під музику, щоб люди відразу відчули цей драйв, цей кайф. І е, коли ти граєш щось одне стабільно, ну от чому люди від чогось залежать, там, від цигарок або там, не знаю, щось одне конкретне від їжі, да, бо ми
Мгм.
Угу.
робимо якийсь один конкретний рух повторення.
Мгм.
І коли ти граєш на барабанах, конкретний ритм, тобто ти стабілізуєшся і граєш щось одне, і організм під час, цей, під час того дуже сильно розслабляється і
Мгм.
А в чому різниця, коли ти просто граєш е, якусь музику, так, і від е, DrumТерапії?
відновлюється. Угу.
Це є різниця, чи це, в принципі, те саме?
Е, по суті, немає. Просто люди на це навіть не дивились в такому контексті. Всі думають, що треба грати, аби грати, аби навчитись. А ніхто не дивився через призму е, релаксу, да, через призму терапії.
Угу.
Мгм. Дуже цікаво. У нас, до речі, є відео навіть е, в- з твоїх е, уроків, курсів.
Угу.
А ну.
Давайте дивитися, як це взагалі відбувається на практиці. Ой-ой-ой.
Ух ти, яке відео? Це мій наймолодший учень. Два рочки. До чотирьох, да?
Як це класно виглядає. Я вже прям захотіла піти на оцю DrumТерапію терміново, терміново прямо зараз.
Все, розкажеш, розкажеш, як ти сходила.
<laughs> Ну, якщо я піду, то я розкажу.
А,
Чекаю, чекаю.
Скільки років наймолодшій оцій учасниці?
Е, це учасник наймолодший, да.
А, це учасник, ага.
Е, наймолодшому два рочки, чи два з половиною було?
Два рочки.
Да, да.
вже він прийшов виплеснути свої емоції.
Оце так.
Да?
<laughs> Да.
<laughs> Вже зрозу...
Да.
Наболіло в житті.
Він вже зрозумів це життя.
Вже накипіло, да.
Дуже цікаво, дуже цікаво.
Мені мама не дає телефон, можна на терапію. Да?
Він ще не розмовляє, але вже грає. Цікаво, да?
Клас, це дуже
Я зрозумів. Е, власне, ось як це впливає на емоційний стан людини? Що людина в цілому отримує після цього?
Е, якщо я так розкажу відразу вам прикладом, як це впливає на емоційний стан, до мене в Києві приходила учениця і ще декілька людей, котрі е, вони вже на якихось, не знаю, пігулках, тобто, щоб заспокійливих. Тобто в них дуже сильний постійно стрес, вони себе не можуть знайти, заспокоїтись. І приходить до мене на урок, ну, учень з такими дикими очима, просто чуть ли руки не дрожать. І під час уроку, у нас урок п'ятдесят хвилин, де я бачу, як людина змінюється просто. Вона розслабляється, вона відволікається, фокусується на тому, що зараз відбувається, на тому, що в неї в житті там купа думок, війна, все, що це зараз відбувається. І після уроку просто зовсім інша людина, світлі очі, щасливе обличчя.
круто.
Серйозно?
Вона готова рухатись далі і, не знаю, завоювати цей світ.
Це справді терапія.
Цікаво.
Дуже цікаво, для, для кого вона підходить?
Це терапія, да.
Це також можуть там професійні музиканти приходити, чи також і звичайні люди, які взагалі нічого спільного з ритмом не мають. Чи, чи може прийти от людина, яка навіть в музичній школі ніколи не вчилася?
Звичайно ж, навпаки, приходьте люди, які не навчались в музичній школі. <laughs> Тому що перевчать набагато важче, чим навчить по новій.
Mm.
Але, ну, бувало різні моменти. І е, до мене також був маленький учень, три рочки, котрий прийшов, і він не міг плеснути і стукнути разом.
Mm.
І в процесі ми розвивали відчуття ритму, проходили цю DrumТерапію, в кінці він вже грав під музику, вже кайфував. Тобто DrumТерапія для будь-якого віку.
Mm.
У мене наймолодший вік це був два з половиною рочки, найстарша учениця шістдесят три рочки.
О.
Тому різницю відчуваєте.
Взагалі відчувається, ну це, можливо, більше про виховання, знаєш, кажуть, що сучасні діти, діти, які там багато в телефоні сидять, вони геть не зосереджені, тобто вони літають.
Угу.
Чи відчувається, що з ними важче от якийсь ритм вистроїти, чи ні? Чи навпаки вони швидше вловлюють?
Е, ну, я скажу, що DrumТерапія, вона допомагає концентруватися взагалі і фокусувати.
От я, власне, про це.
Да.
Тобто, чи є оця складність, що раніше люди якісь були більш Динамічні, сконцентровані?
Ну, я, я не знаю, які раніше...
Чи це, чи це залежить просто від темпераменту?
Я не знаю, які раніше люди були, тому, <laughs> тому, <laughs> да, тому зараз я бачу те, що, я скажу так, що дитина приходила до мене, вона не могла сфокусуватися на п'ятнадцять-двадцять хвилин, перші там, да, уроки.
Да, ми, ми з тобою в одному поколінні, то <laughs> важко.
Мгм.
Через місяць це зовсім, через два це зовсім інша дитина, вона сидить повністю весь урок, грає і кайфує. Тому сто відсотків, що DrumТерапія допомагає дітям ну, в всідчивості, да, в цьому, да, в концентрації в цьому.
Концентрація. Дякую.
Мгм, мгм. Дуже цікаво, як взагалі, який вигляд має типове заняття з DrumТерапії, чи потрібно людині мати свої палички, там, свій інструмент з собою тягнути?
Угу.
Як воно взагалі про-, від-, проходить цей процес?
Е, ну, ударну установку сто відсотків не треба тягнути, слава Богу, все це є, да.
Мгм. Це вже добре, це вже плюс. Мгм.
Е, барабанні палички на перший урок не потрібні, але далі, я кажу, це як, ну, особиста нижня білизна або е, <laughs> шкарпетки.
Побажу. А.
У, у кожного своє повинно бути. Е, перший урок проходить дуже енергійно, дуже весело. Ми, я відразу сідайте за барабани, людина просто не знає, що робити, просто хоча б постукать, звикнуть, що це таке, які звуки. Тобто також DrumТерапія, вона дуже розвиває слух музичний, бо багато барабанів звуків.
Мгм.
Ми відразу там проходимо базу, знайомство, що таке барабани, техніка безпеки, щоб себе не травмувати, бо можна щось собі не те зробити.
Можна, да? Собі
Крут-,
Да, там,
десь в лоб зарядити.
крутити паличками.
<laughs>
зачепитись мізинцем, я не знаю.
Ага.
Коротше, щось можна, да. То і все, і потім ми граємо. Ми вчимо там перший ритм, ми вчимо перший брейк, це там по всім барабанам, граємо в гру таку там музичну на швидкість. І знову граємо під музику. В кінці я розповідаю, що їх чекає на курсі, що вони вивчать на першому, другому, п'ятому уроці, щоб зацікавити людей. І знову в кінці граємо під музику, і особливо в кінці я роблю таку розрядку на розрядку. Тобто я кажу, зіграйте барабани соло. Люди вперше сіли за барабани, що таке барабан? Кажу, беріть отак, от як обізянки, по всьому стукайте, щоб ви повністю все відпустили, це дуже їм допомагає. Бо все одно концентрація, да, десь люди фокусуються, тут все, нічого немає, ніяких правил.
Тобі легко, тобі легко слухати оте, коли вони не, не в ритм, що попало, коли ти знаєш, як воно все має бути.
Немає правил.
Як ти з цим справляєшся?
Знаєш, я на це ж дивлюсь,
Чи ти так, знаєш, бірюші, давайте. <laughs>
Я готовий.
я на це дивлюсь простіше насправді, бо я вже розумію, що людям треба виплеснути, це не професіонали, щоб вчитись.
Так, як вони вміють.
Да, їм треба просто. Я радий, що вони насолоджуються і виплескують всі ці емоції і заряджаються новими. Тому я на це не фокусуюся.
Мгм, мгм. А чи можна взагалі ось цю DrumТерапію практикувати просто в себе вдома?
Можна. Стосовно цього, зараз якраз в мене є, працюю над відеокурсом. Mm. Це ті ж самі уроки, котрі ми проходимо. У мене в курсі двадцять чотири уроки. Кожен урок там нова тема, і люди зможуть вімкнули собі камеру, поставили собі барабанну установку або електронну, або Самі щось зробили. Або ще інший формат є в наш час сучасний, це онлайн-уроки. Mm-hmm. Також вдома сидиш, зараз я також це, в цьому дуже сильно розвиваюсь, маю учнів по всьому світу, по всій Україні, і бачу, що це реально розвивається і має свої такі класні штуки.
Мгм, мгм. Як взагалі ти ставишся як професійний музикант, в якого багато-багато барабанів, там усі тарілки, величезна установка, наприклад, так, і ти звик на, на цьому всьому цим оперувати.
Угу. Угу.
Зараз у сучасні такі є малесенькі, я не знаю, як це називається, електронні барабани, такий
Ну, електронні, так.
Ага.
квадратик, і там різні-різні звуки, ти собі б'єш в одну точку і все.
Ага.
Як ти взагалі до цього ставишся? Чи, чи справді це має місце бути?
Е, шикарно. Я шикарно до цього ставлюсь, бо я сам на такому граю. <laughs> Да, да, я сам на такому граю.
На, на цьому квадратику.
Е, квадратик, да, це дуже класно, легка штука, в будь-які моменти взяв, хочеш, де граєш. Ну, слухайте, можна навіть на столі грати, на чашках, на ногах, на подушках, на всьому, нема обмежень. Барабани – це все.
Немає об голову стукай собі.
Об голову сусід. Барабани – це все.
Жарт.
Тобто, да, це не тільки барабанна установка, mm-hmm. можна на будь-чому грати. Тому вільно тут треба себе відчувати.
Угу. Дуже цікаво. Я також чула від однієї музикантки, вона каже, та справжній музикант може хоч і на палицях зіграти, на будь-чому, на будь-чому. Це справді працює.
Е, скільки триває ця терапія? Так як ці уроки, двадцять чотири уроки, чи сама терапія, коли в офлайні вона по-інакшому? От скільки цих занять, чи це скільки людина бажає?
Угу. Взагалі це займає двадцять чотири уроки, але ми рухаємось в, в темпі людини. Тобто в мене нема такого, що заставляє, давай вчи, щоб швиденько там. Я не хочу, щоб люди йшли до мене на уроки і такі, блін, це мені зараз там треба зашугано вчити, дома, екзамен, да.
Зараз екзамен, я його не здам.
Я хочу, щоб люди не приходили, да, там, типу, щоб щось вивчити, а приходили розслабитись і відчути кайф, і, звичайно, що чомусь навчитись.
Домашнє завдання не виконав.
Тобто це двадцять чотири, пів, півроку це десь іде навчання.
Тобто, да, от, якраз це питання, це навчитися грати, чи це може не вчитися просто приходити виплескувати щось, чи людина сама по собі з'являється бажання чогось навчитися як результат?
сто відсотків, бо ми люди, ми любимо розвиватися, і е, я таку даю ціль, що в кінці курсу за двадцять чотири роки ми проходимо всю базу, і в кінці курсу ми записуємо кавер на їхню улюблену пісню, будь-яку, на барабанах. Ми прям повністю розбираємо всі партії, робимо круте відео, там світло, звук, і у людей є ціль конкретно, до котрої вони йдуть на протязі цих двадцяти чотирьох уроків.
Угу. Угу.
Цікаво.
Да.
Ну так, це дуже важливо.
Ти кажеш, через двадцять чотири роки ти будеш вміти рахувати до чотирьох.
Да.
<laughs> Але правильно.
<laughs> Да, да, вчасно, да.
<laughs> Я жартую.
Дуже цікаво.
В принципі, можливо, от, з чим взагалі стикаються люди, коли приходять до тебе? Ну, от, що в них от накипіло? Можливо, от, знаєш, трішки про саму людину, що сьогодні люди переживають в цілому?
Угу. Я вважаю, що зараз такий час, ну от, ну, Бог мені реально дав це зробити саме в цей час війни. І це не просто так. А в мене є дуже різні історії. Наприклад, прийшла до мене дівчинка, і в неї, на жаль, в день першого року, я цього не знав, в неї загинув батько.
Прямо в цей день. Я не знав. Я дізнався це через місяць, коли вона мені розказала, що завдяки цим урокам, вона навіть займалася там по два рази на тиждень, що завдяки цим урокам вона змогла пройти цей перший час втрати, дуже важкий. Я був від цього в шоці, коли люди реально переселенці просто також кажуть, що от нам це допомагає жити далі, тобто займатися своїми справами, любити своїх близьких, тому що ми піклуємося за свій емоційний стан завдяки виплеску емоцій, завдяки чомусь, що ми навчаємось, граємо під музику, там, спілкування, комунікація. Тому це багато історій, коли люди реально казали, що нам це допомагає емоційно і жити далі разом.
Мгм, мгм.
Дякую.
А що б ти порадив сьогодні нашому глядачу, глядачці, яка от дивиться, наприклад, нас і думає, ну все, мені треба спробувати. От як наважитися, е, що робити, <laughs> до чого готуватися?
Угу. До чого готуватись? Просто приходьте на DrumТерапію, не знаю, чи залишите ви мої контакти якось. Приходьте, практикуйтесь, навчайтесь, розвивайтесь. В онлайн форматі, в відеоформаті є доступність в усіх аспектах. Ну, не знаю, розвивайте свою координацію, відчуття ритму, і все буде добре.
Угу. Дякуємо.
Дякуємо, дякуємо, що до нас завітав. Е, Друзі, сьогодні у нашій е, студії Іван Ушенко, власне, музикант і, власне, той, хто створив такий курс е, е, і бренд Містер Грув, правильно? Містер Грув і курс DrumТерапія.
Є, да.
Тому, якщо у вас є емоції, які бажаєте виплеснути, от є, друзі, такий ось метод.